Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вас вітає кафедра акушерства і гінекології Одеського національного медичного університету. Це місце, де ми готуємо майбутніх спеціалістів, лікарів, акушерів, гінекологів до самостійної роботи. Викладацький склад кафедри старанно навчає здобувачів вищої освіти, лікарів-інтернів, курсантів за новітніми протоколами, гайдлайнами, настановами та наказами. Ми маємо велику кількість вибіркових циклів, що дають змогу краще вивчити наш предмет. Наразі активно працює гурток кафедри, де здобувачі мають можливість займатися науковою працею, відвідувати операційну, опановувати практичні навички, чергувати з лікарями в пологових будинках, обмірковувати цікаві теми на засіданні. Варто починати свій шлях саме в студентстві, де ви маєте багато можливостей для розвитку.
Мрієш стати лікарем-акушером-гінекологом?
Хочеш займатися науковою працею, приймати участь в міжнародних конференціях, закордонних конгресах?
Прагнеш опанувати та вдосконалити практичні навички з акушерства і гінекології?
Хочеш працювати і вчитися в найкращих спеціалістів, які відомі не тільки в Україні, а й поза її межами?
Тоді приєднуйся до нас!
Більше інформації на сайті ОНМедУ. Подорожуємо далі!
Подорожуємо далі!